Зараз я розкажу тобі про те, чому твій голос може звучати не дуже привабливо. Так, знаєш, трішечки такий плаский призвук мати, немає тих оксамитових приємних ноток, немає оцього звучання такого вау. Моя практика, це більше ніж двадцять років, говорить про те, що основна причина, звичайно, у всіх вона може бути різна, але основна причина – це затиски або так звані зажими. Локалізуються в різних місцях, ну, зазвичай це якесь одне місце, хоча у деяких людей буває, що одразу в кількох, тому я буду розказувати, а ти, будь ласка, перевіряй. Перший зажим, який я найчастіше зустрічаю, це зажим на горлі. Коли людина, наприклад, хвилюється, зараз вона буде виступати публічно, або ж якісь переговори складні, і вона ось тут затискає все. Ми це чуємо як такий плаский звук, ближче до високих ноток, не дуже приємно це слухати. Зажим номер два. Часто я чую про цей вид зажиму від тих, хто веде складні переговори. Я пам'ятаю, що я з однією клієнткою спілкувалася, ми говорили про зажими, і вона каже: «Боже, я зрозуміла, що це, тому що в мене після одних переговорів в мене так прес болів». Ось дивіться, ви можете зараз теж напружити свій прес, і от уявіть, що ви протягом життя чи там останніх років, ну так склалося, що ви тримаєте цей удар, ну тримаєте удар, і здавалося б, ну де там голос, де мій прес? Але я вам хочу сказати, що це теж так само впливає на звучання вашого голосу. Він звучить не так класно, тому що коли ви тримаєте прес, ви відповідно дихаєте по-іншому. А дихання – це база нашого голосу, і так голос змінюється. І нарешті третій зажим, <laughs> ну він найменше впливає на звучання голосу, але впливає. Це також можна почути, я це чую. Це зажим в геніталіях. Тобто ти або тут стискаєш, або тут, або нижче. Це все одно впливає на те, як ти дихаєш. Ти не можеш нормально вдихнути. Ну, якщо ви використовуєте діафрагмальне дихання або брюшне, ти вже не так дихаєш вільно. І тут ще твій внутрішній стан, тому що хочеш ти чи не хочеш, ти все одно, ти все одно такий, в тебе все під контролем. А от якщо тобі хочеться на людей мати вплив такий, знаєте, розслабляючий, от коли дивишся на тебе, ти так звучиш, що ніби ти такий вайб передаєш, що в мене все класно, в мене все під контролем, у мене все добре, то допомагає нам передавати ось цей самий вайб, наш внутрішній стан, а в цьому стані нам дуже сильно допомагає якраз відсутність оцих зажимів. Тому перевіряйте, що є у вас, можливо. Якщо фоново ви розумієте, що так, це моя історія, ви мусите розслаблятися, навчитися розслаблятися. Це дуже важливо. Ну, а якщо є запитання, що зробити для того, щоб класно звучати, щоб тебе слухали з задоволенням, щоб тобі подобалося, звертайтеся до мене, я допоможу.